Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вже цей 27-й день Великого посту, понеділок сьогодні. І мою увагу звертає на себе цей придворний, який сьогодні описується в Євангелії, який приходить до Ісуса Христа і просить в нього, що? Просить дуже важливу річ, просить про зцілення для своєї дитини, зцілення для свого сина, який є в якійсь великій недузі. І знаєте, на цього придворного, котрий описується в Євангелії, дійсно можна дивитися як на батька, котрий готовий зробити все до останнього, щоб дитина залишилася живою. І коли уважніше якось так почитати цей фрагмент Євангелії, то після якоїсь цієї розмови з Ісусом видно, що той чоловік вертався додому і, в принципі, цілий день вертався. Тобто можна сказати, що ця дорога до Ісуса Христа, це було цілий день, він мусив в одну сторону йти, бути біля Ісуса Христа, і пізніше цілий день ще в другу сторону, потратити 2 дні цього безцінного часу, який він розумів, що, можливо, це останні хвилини життя його сина, і замість того, щоб бути поряд зі своїм сином в ці останні години, він все ж таки, цей батько, вирішує присвятити дорогу, присвятити цей час на дорогу, щоб зустрітися з Ісусом Христом. І він вірив, що Ісус Христос зможе допомогти. Якось сьогодні запрошую вас і якось сам хочу сьогодні теж згадати за батьків. Можливо, у когось ще хтось є з батьків, можливо, це наші вже батьки, котрі відійшли вже до вічності. Щоб сьогодні згадати про них і подякувати Господу Богу за віру цих батьків, за те, що вони подарували нам життя і що вони старалися для цього, щоб ми тут були на цьому світі. І теж це віра батьків, віра цього батька. Подивіться, як він вірив, що залишив ту дитину, останні хвилини життя цієї дитини, і йде на зустріч з Христом, бо вірив, що Ісус от дійсно зможе й допомогти. І Ісус йому сказав, що віра твоя спасла тебе. Чи спасла тебе, ну, сказати конкретно, спасла життя дитини.
Дякую за сьогодні вам, за цю сьогоднішню теж таку зустріч біля слова. Будьмо вдячні Богу за наших батьків. До зустрічі!